Сон. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває, а онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом. Над Трахтемировим високо, на кручі, ніби сирота, прийшла топитися в глибокім Дніпрі широкому. Отак стоїть одним одна хатина, з хатини видно Україну і всю Гетьманщину кругом. Під хатою дідусь сивенький сидить, а сонечко низенько уже спустилось над Дніпром. Сидить і дивиться, і дума, а сльози капають. Гай-гай, старий промовив, недоуми занапастили Божий рай. Попрощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць з сестрою зорею, виступають із-за хмари, хмари звеселіли, а старий мій подивився, сльози покотились. Молюсь тобі, Боже милий, Господи великий, що не дав мені загинуть, небесний владико, що дав мені добру силу пересилить горе і привів мене старого на сі святі гори. Одинокий вік дожити, тебе восхвалити і твоєю красотою серце звеселити, поховать побитає гріхами людськими на горах оцих високих і витать над ними. Утер сльози нехолодні, хоч не молодії, і згадував літа свої давнії, благії.
Де, як, коли і що робилось, було що насправді, а що снилось, які моря перепливав, і темний гайок зелененький, і чорнобривка молоденька, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то тихав, ще й защебетав, святого Бога вихваляв. І все то, все то в Україні. Отакий то на чужині сон мені приснився, ніби знову я на волю на світ народився. Дай же, Боже, коли-небудь хоч на старість стати на тих горах, окрадених у маленькій хаті, хоча серце замучене, поточене горем, принести і положити на Дніпрових горах.